Arbeiten.
Arbeitet kann.
Чому? Kann мусить.
А, muss.
Muss.
Muss. Угу.
Було. Er muss zu viel arbeiten.
Він повинен багато працювати.
Стало arbeiten muss.
Стало так. Угу.
Так, добре. Алла. На що ви скаржитеся? Sie beschweren über. І від нього утворюємо форму. На що? Через що ви скаржитеся? Алла, ви тут? Так, Алли щось нема. Ірина.
Мгм.
Через що ви скаржитесь? На що ви скаржитесь?
Darüber. А, worüber, worüber.
Питальний варіант. Worüber.
Sie, ні.
Скаржите ви себе.
Beschwere,
Ви себе.
sich,
Sie, sich.
sich, sie, sich.
На що скаржите ви себе? Так.
Мгм.
І ще одне. Sprechen über. Розмовляти про щось. Я поговорив зі своїм босом про те, як я можу мою роботу покращити. Минулий час. Я поговорив про те.
Ich habe
Так. З моїм шефом.
mit meine Boss
Так, тільки mit mein.
beschäftigt.
Яке закінчення буде? До mein. Після mit ми маємо датів чоловічого роду. Датів чоловічого роду.
Meinem, meinem.
Meinem Chef. Meinem Chef.
Мгм.
Mit meinem Chef. Про те поговорив. Розповідний варіант від über.
Sprechen.
Спочатку darüber, а тепер минулий час від sprechen.
Darüber, Gespräch, Gespräch.
Gesprochen. Ich habe gesprochen. Ich habe mit meinem Chef darüber gesprochen. Як я мою роботу покращити можу. В кінці дієслова.
Мгм.
Як?
Das, да.
Питальне слово як? Wie.
Wenn, Мгм.
Wie.
Wie ich
Так. Мою роботу.
meine Arbeit
Так. Meine Arbeit. Покращувати від слова besser. Кращий. Verbessern.
мгм,
Verbessern.
verbessern може,
Можу. Я можу.
kann, verbessern kann.
Kann. Verbessern kann. Добре. Так. Ольга. Про що ви розмовляли вчора ввечері?
Добре. Worüber
Добре.
hast du
Ви, множина.
ага, haben sie
Так. Вчора ввечері.
вчора ввечері, letzte Abend,
Вчора. Gestern Abend.
gestern Abend gesprochen.
Gesprochen. Так, worüber haben Sie gestern Abend gesprochen? І sich freuen über. Себе радіти через щось. З sich freuen є два варіанти. Коли ви радієте чомусь, що вже відбулося, то тоді тут буде über. А sich freuen auf – це якщо ви радієте чомусь, що ще тільки настане.
Угу.
Тут у нас є для минулого. Вона дуже радіє тому, що знайшла нову роботу. Вона знайшла її в минулому, тому в нас буде über.
Угу.
Так, вона дуже радіє.
Знайшла в минулому. Угу. Sie ist sehr,
Вона радіє себе через щось.
sie freut sich haben тоді.
Sie freut sich.
Чи як? Über, sich über,
Так, але від über ви утворюєте форму.
darüber, darüber,
Darüber. Так.
що das
Вона
sie
нову роботу знайшла.
neue Arbeit gefunden hat,
Так, і в кінці ще gefunden hat.
hat, hat.
Так. Neue Arbeit або neuen Job.
Ага.
<coughs> Так. Ольга, Ольга, так, Ольга, це друге ваше, так? І далі іде Ірина.
Угу.
А тепер, чому ти так радієш? Через що ти так радієш? Ну тут чому якби не warum, а саме питальний варіант з цим über. Через що ти так радієш? Ірина, ви тут? Болгар Ірина? Так, Ірини немає. Марина Бондаренко.
Мгм. Worüber freust du sich?
Значить, worüber. Радієш ти тебе.
Freust du dich?
Так. Worüber freust du dich? Добре. Вона була дуже рада тому, що отримала стипендію.
Sie war
Так.
sehr
Тут можна сказати, ну, так само від дієслова freuen. Вона була дуже рада, вона раділа, можна сказати, тут в претеритумі. Sie freute sich.
Freute, sie freute sich darüber,
Sie freute sich darüber, що вона стипендію отримала.
dass ich,
Вона. Тут її нема, але ми її повторюємо з попереднього речення.
вона, а, sie, стипендія як,
Stipendium.
sie Stipendium bekommen
І в кінці допоміжне дієслово.
hat, hat.
Bekommen hat. Sehr gut. Так, Марина. Це була Марина. Тетяна. Тетяна. Так, Тетяна написала, що її, напевно, не буде. Тетяна, ви є, Гурдя? Немає. Олена Ломакіна. І друге, sich freuen з варіантом, коли ви радієте чомусь, що тільки настане. От сьогодні, наприклад, вівторок, я радію вже наступним вихідним. Ich freue mich auf Wochenende. А якщо я скажу ich freue mich über Wochenende, це буде означати, що радію тим, які пройшли. Тут
Так, зрозуміло.
А я für сьогодні написала це неправильно вообще, да?
ще раз.
Ну, сьогодні просто тест писали, і я що-то забула, написала für. Ich freue mich für euch. Такого не було.
Ну, значить, так.
Значить, помилка.
Я радію вихідним, тому що ми влаштовуємо пікнік. Ich freue.
Ich freue mich Darauf Wochenende.
Тут просто, тут не треба, тут просто я радію вихідним.
Ich freue mich am Wochenende. Ich freue mich am Wochenende.
Auf. Auf Wochenende.
Ich freue mich auf Wochenende, dass wir, weil wir die Picknick machen.
Weil. Weil. Picknick machen. Weil wir Picknick machen. Добре. І benutzen für. Використовувати для чогось. Ну, тут воно співпадає з українським повністю.
Wofür
Wofür?
benutzt du dein Smartphone?
Dein Smartphone. Найчастіше.
А далі що?
Am häufigsten. Häufigsten. Am häufigsten.
Дякую.
Ten. І ви от, мені здалося, що от тут ви хотіли поставити СТ закінчення.
Так, а потім зрозуміла, дуже багато <laughs> виходить букв.
А потім ви зрозуміли, чому просто Т.
Ну, так.
І чому просто Т?
Тому що чотири приголосні букви не можуть бути поряд. Спрощуються.
Ну, ні. Не, ну, по-перше, якби в тому теж щось є, але є правило таке, що якщо основа дієслова закінчується на S, подвійну S, Z, або, наприклад,
Не можу. 1, 2, 3, 4.
Так, згадала.
дієслово essen, так? Дієслово lesen, дієслово
Угу. Ist, liest,
tanzen і слово boxen.
там.
Boxen.
Угу.
Якщо закінчується на подвійну S, одну S, Z або X, то в формі du і R однакове закінчення просто T.
Так, згадала, дякую.
Не буде ST в du, буде так само, як в RZS, просто T. <clears throat> Так.
Дякую.
Так, це була Олена, так? Наумчук Ольга. Abhängen von. Залежати від. Від чого залежить, встигнемо ми на поїзд чи ні? Встигати буде erreichen. Досягати. Досягати або встигати.
Епхер, так, Епхьонден, залежить від чогось.
Значить, від чого? Питальний варіант утворюємо від цього von.
Wovon.
Wovon.
Залежить wovon, а від чого?
Wovon це буде від чого.
Ab,
А тепер від abhängen його треба розділити.
Hängt ab,
Hängt es ab.
ab, es ab, das,
Чи ми поїзд досягнемо?
чи,
Ob.
ага, от. Чи ми wir, ob wir
Поїзд.
Zug
Zug.
встигнемо встигати
Erreichen або ні.
erreichen, zu nicht, чи aber nicht, oder nicht.
Oder nicht. Wovon hängt es ab, ob wir Zug erreichen oder nicht?
Мгм. Мгм. Мгм.
Так. Від того, що чи візьмемо таксі. Так, ціна залежить від того, як багато ви хочете купити. Тут розповідний варіант. Der Preis,
Price так, залежить abhängen. Ja. Від
значить, залежить. У вас abhängen має роз'єднатися, тобто ви берете дієслово, міняєте йому закінчення для ціни.
Мгм. Hangen.
Hängt, hängt.
Hangen.
Тепер від того
Якщо Preis wie es ab, чи як там?
розповідний варіант від цього von.
Wovon, davon.
Davon. Так.
Так, як
Тепер у вас іде, тепер у вас відокремлюється в кінець це ab.
ага.
Preis hängt davon ab.
Ab,
Як багато ви купити хочете.
як wie viel,
Wie viel
wie viel Sie
купити хочете.
kaufen, machen.
Kaufen möchten.
Möchten, ja.
Möchten або wollen. Kaufen möchten, kaufen wollen.
Сьогоднішня тема, яку вчитель німецької не міг нам пояснити.
Якраз сьогодні моя тема вчасно, так?
Тому так, дуже часто вона ходила, не могла пояснити.
Так. Та насправді вона просто,
То не
Ну, вона старалась, так,
оскільки вона
тему.
але,
німецькою говорить, ви її не до кінця розуміли, вона то вам пояснювала її.
ну, можливо, так, ну, коротше, ми не зрозуміли.
Просто ви її не розуміли. Так, і.
Вони і на руках, і на ногах показують, і пританцюють, промалюють.
Так, хтось в нас був, є хтось не, той, хто не записався? Чи знов починаємо спочатку? Галина Виноградова.
Це не залежить від мене.
Це diese. Так.
Diese чи das?
Можна das? Das.
Ну, просто треба das, не можна diese.
Das.
Чому? Після diese, dieser, diese, dieses має бути якийсь іменник.
Не можна.
Якщо його нема, то його не можна використати.
Угу.
Das
Das hängen, hängt,
hängt
hängt.
не від мене. Не
Es, nicht, nicht.
від мене.
Від мене, mich, від mich, не знаю, Von mich.
Von і Dativ.
Von mir, mir, von mir.
Dativ ні. І в кінці
Ab.
ab. Das hängt nicht von mir ab. Не від мене. Так. Glauben an. Вірити в щось когось. У що ти віриш?
Це запитання буде. Woran,
Так.
woran, віриш, glaubst, glaubst du, glaubst du.
Віриш ти. Woran glaubst du? Добре. Так.
Дякую.
Так. Ольга. Я вірю в те, що Україна стане великою державою. Ви вірите в те, що Україна стане великою державою?
Ні.
А як же?
Ja, звичайно.
Так.
Добре. І я вірю.
Ich glaube davon, dass Ukraine
Daran? І.
daran, aha. Ich glaube daran,
Так.
dass Ukraine groß,
До великої цу. Велика держава стає.
zu groß держава.
Zu einem.